Бо слово про хрест глупота тим, що погибають, а для нас, що спасаємось, сила Божа. В ці дні, коли перед нами у храмах виставлений прикрашений чесний хрест, ми роздумуємо над таїнством Хреста. Отже, хрест є глупота для тих, що загибають, а для нас, що спасаємось, Божа сила. Хрест – це є наша охорона, дорогі браті і сестри. Маємо розуміти, що Господь дає нам потужну зброю проти сил пекла, щоб нас у цьому світі захистити. І цим захистом є Святий Хрест. Один священик посвідчив, що на його парафії відбувалися такі дуже жахливі речі. Раптово помирали люди, закінчували життя самогубством, ставалися різні трагедії. І це відбувалося до того часу, поки той священник не покликав на парафію священника-екзорциста, який освятив встановлений хрест у тій місцевості. Він освятив його молитвою екзорцизму, тобто вигнання злого духа. Тобто спрямував свою молитву на цей хрест, щоб він давав захист для всіх мешканців того села і тієї місцевості. Після того всі ці біди, трагедії припинилися. Тому що диявол не міг більше руйнувати життя людей, не міг більше діяти у цій місцевості через те, що хрест став захистом для всіх тих людей, для цієї місцевості. Тому приймаємо той захист, який Господь дає у наше життя. Шукаємо захисту у Хресті Господньому. І якщо є потреба, то попросимо, щоб і в наших місцевостях були встановлені такі хрести, і всяка ворожа сила буде прогнана з того місця. Амінь.